Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео по встановленні значить, AI-візуалізатора на ArchiCAD. Давайте ж почнемо, що нам для цього потрібно. По-перше, напевно, яка версія ArchiCAD для цього нам потрібна і чому конкретно дана версія нам потрібна. Розглянемо сьогодні покрокову інструкцію, де взяти інсталятор, значить, де взяти інструкцію, де взяти, значить, ознайомчі документи, як з ним працювати, як з ним правильно працювати. Так, розглянемо мінімальні вимоги і, в принципі, проговоримо моменти, які можуть виникати в процесі встановлення даного плагіну на ArchiCAD. Ну що ж, друзі, напевно, почнемо спочатку. Це що нам потрібно для того, щоб встановити безпосередньо наш AI-візуалізатор. Дивіться, значить, нам для цього потрібно, для того, щоб він працював, нам потрібна конкретна версія ArchiCAD. Тільки 27-й ArchiCAD і бажано останньої версії. Я цю інформацію прикріплю в описі під постом в Telegram-каналі. Там буде вся інформація, де взяти інсталятор, покрокова інструкція, прикріплені всі дані, які безпосередньо ми зараз будемо розглядати. Це для того, щоб вам потрібно його встановити. Ну що ж, значить, ArchiCAD ми маємо. Встановили ми ArchiCAD 27, значить, конкретної версії. Зараз я її вам не покажу, бо рендерить. Я її вам прикріплю безпосередньо в Telegram, повторюсь. Зараз у нас відбувається якраз процес візуалізації, ми якраз почнемо це все обговорювати. Зараз такий умовно вступний елемент проговоримо, що нам потрібно щодо нашої системи. Щодо нашої системи є вимоги мінімальні і рекомендовані. Ми розглядаємо на базі операційної системи Windows. І що ж для нас потрібно в мінімальній комплектації? Значить, нам потрібно мінімум 8 ГБ відеопам'яті та 32 ГБ оперативної пам'яті. І зверніть увагу, що тут вказано NVIDIA. І можна бачити внизу, що карти AMD не підтримується пакет. Що це означає? Що AI-візуалізатор можна використовувати на ПК тільки де встановлена NVIDIA. З мінімальними системами вимогами ми розібралися. Рекомендовані системи, значить, у нас це 16 ГБ та 32 ГБ оперативної пам'яті. Зразу зазначу, що зараз я працюю і ми записуємо дане відео і рендеримо в системі з 8 ГБ відеопам'яті та 32 ГБ оперативної пам'яті. От. В кінці відео ми розглянемо ще питання, на що це впливає, рендерить, що на цьому, що на тому, але є певні моменти. Значить, от. По системних вимогах ми з вами розібрались. Так, давайте ж поглянемо, що з нашим рендером, і якщо закінчився, то переходимо безпосередньо до нашого встановлення. Так, ми маємо вже фінал нашої візуалізації. Зараз у нас буде результат. Подивимося, що з цього вийшло. Тобто, в загальному скажу, процес встановлення не є складний, але в процесі встановлення та після запуску безпосередньо нашої системи АІ можуть виникати моменти через системні помилки і тому подібні речі. Також розкажу, де знайти вирішення цих проблем. Дуже багато є, тобто стикаються люди з проблемою, є багато статтів, розробники відповідають і так далі. Ось такий цікавий результат нам видав штучний інтелект. Досить цікаво. В принципі, вартує нашої уваги. Ось. Давайте ж, друзі, перейдемо до встановлення. Покроково перейдемося і будемо розглядати процес встановлення. Значить, що нам для цього потрібно? В першу чергу, звісно ж, ArchiCAD 27. 27 ArchiCAD, значить, нам потрібен ArchiCAD 6010. Це наразі остання версія. І ще зразу скажу певний такий момент, що ArchiCAD має бути англійської версії. На інші мови ArchiCAD, на жаль, не працює даний плагін. Тому ви можете побачити, що в мене англомовна версія ArchiCAD. Це також така умова роботи даного плагіну. Є. З цим розібралися. Давайте поїхали ж далі. Що ж нам потрібно далі робити? Значить, в першу чергу нам потрібно залогінитись на сайті Graphisoft. Це обов'язково. Після нам потрібно перейти. Так, нам потрібно перейти по даному посиланню. Це є процес встановлення. Переходимо, значить, по даному посиланню. І коли ви вже будете залогінені на сайті, у вас почне скачування, значить, zip-архіву з інсталятором, з пакетом інсталяції. Він буде займати вам 19,1 ГБ вашої пам'яті. Значить, скачуємо даний інсталятор. У мене він вже є.
Значить, що ми бачимо в даній папці? Ну, в даному архіві. Ми бачимо дві папки: Add-ons і SD. Значить, ці дві папки нам потрібно розархівувати, але розархівувати не просто розархівувати на робочий стіл і після того там, чи в будь-яку іншу папку, і після того безпосередньо перекинути, куди нам потрібно. Це така теж умова встановлення в деяких випадках на різних операційних системах, тобто їх версіях, там Windows 10, Windows 11, на різних оновленнях і так далі, можуть виникати з цим труднощі. Конкретно я з цією проблемою не стикнувся, але це конкретна умова, яку я перечитав в процесі пошуку вирішення інших проблем. Тобто конкретно має бути встановлено розархівовано в місце його правильної, ну, в його правильному місці розташування. Тобто, давайте ж глянемо, де наші файли мають бути. Тобто, значить, папка SD, ця що друга, вона має безпосередньо знаходитись в нашому середовищі, де знаходиться Windows, тобто на диску C. Значить, от, переходимо на диск C, і наша папка, ось вона. Вона знаходиться в правильному місці, і зразу сюди ж я її розархівував. Не, підкреслюю, розархівовуємо зразу в конкретне місце. Тобто кінцевий шлях нашої даної папки має бути, тобто диск C і назва папки SD, і пішло-поїхало. Це наступний момент. Значить, далі. Після цього, як ми розархівували, нам потрібно розархівувати другу папку Add-ons. Add-ons, значить, де вона має знаходитись? Переходимо в нашу папку, де у нас встановлений ArchiCAD. По замовчуванню наша програма ArchiCAD встановлена в файли програм. Значить, шукаємо тут папку Graphisoft, ось вона. Вибираємо наш ArchiCAD номер 27. Значить, бачимо зразу, що у нас є Add-ons. Я безпосередньо цілу папку Add-ons не розпаковував. Я перейшов, значить, побачив, що в мене тут є папка Extras. Переходимо Extra. І тут якраз папка AI Visualizer. От можемо бачити, значить, в архіві у нас є AI Visualizer. І в Windows, значить, диск C, файли програм Graphisoft, ArchiCAD 27, Add-ons і Extra в нас знаходиться дана папка, що розархівована. Можна зразу, нічого не пропаде, можна там нажати замінити, вставити, залишити файли і так далі. Є. Всі маніпуляції, в принципі, наразі виконані з даним архівом. Переходимо безпосередньо до наступних процесів, значить, встановлення. Ось і тут в мене виникли проблеми. Але виявляється, що це проблема з Python. Python – це некомпетентний я в тій справі, це програма, зв'язана з мовою програмування і тому подібних речей. От. Значить, продемонструю вам зараз даний момент, з яким, в принципі, все працює. Нема ніяких обмежень, все працює, все робоче і так далі. Поясню, чому так, це можна вирішити. Чесно сказати, ну, воно не впливає мені на роботу даного візуалізатора, і, в принципі, це може бути. Значить, переходимо у нас в диск C, переходимо SD, нашу папку, яку ми скопіювали в перший раз, яка знаходиться на диску C. І в нас є тут два файла. У нас є run і run, значить, цей другий файл, значить, вони практично два одинакові, значить, але то, що ми з вами говорили попередньо, як ми розглядали з вами системні вимоги, run просто запускаєте, коли у вас ПК по факту з мінімальними вимогами. Якщо у вас ПК зрекомендоване, можете сміло запускати другий файл. Вони ідентичні, вони просто впливають на мінімальні вимоги і рекомендовані. Значить, при запуску даного файлу обов'язково права клавіша з правами адміністратора. І отут в мене виникли проблеми. У мене є код помилки Python 9009. Що це значить? Тобто шлях до Python для перевірки всіх файлів даного візуалізатора є якась там помилка, тобто в шляху. Я в процесі вирішення даної проблеми, чисто щоб воно в мене було як має бути, але мені це на роботу не впливає, так як ви і бачили в попередньому відеоролику по огляду, ця проблема була, нікуди не зникала. Сказати, що це проблема, тяжко. Не проблема. Тобто, що в цьому файлі, що в цьому. Але так як я прочитав статті, що пишуть розробники, тобто це по факту не впливає, і запустити Python ми можемо через ArchiCAD. Тобто наразі це все, що нам потрібно для встановлення. Більше ніяких маніпуляцій нам не потрібно робити.
Так, друзі, давайте, значить, закриємо наш ArchiCAD, запустимо його наново, покажу, як нам запустити наш візуалізатор і почати в ньому працювати. Тобто провести цю маніпуляцію. Тобто ми зразу не могли запустити. Тобто це по факту запуск нашого візуалізатора без ArchiCAD. Тобто перше запускаємо плагін, а потім запускаємо ArchiCAD. Переходимо в ArchiCAD 27. Так, очікуємо запуск нашого ArchiCAD. Так, беремо новий файл. Створюємо новий файл. І по факту, що ми маємо тут зробити? Давайте накинемо зразу якусь там умовну форму. От. Давайте так. Накинемо ще зверху один куб. Тут один куб. Ну, щось отаке цікаве, може. Ось отак. Є. Тобто, якщо, наприклад, ви. А до речі, якщо вас цікавить, чи працює з іншими моделями з інших архікадів, працює. Я це перевіряв. Тобто, беремо, якщо ми працюємо в 26-му ArchiCAD, запускаємо наш файл в 27-й версії і спокійно собі робимо на базі нашої моделі безпосередньо наші маніпуляції з штучним інтелектом. Якщо ви працюєте в 28-й, та там трошки складніше, бо треба бібліотеки підтягувати і так далі. Перезберігаємо 27-й і працюємо також. Є. Після цього, що нам потрібно по факту зробити? Значить, переходимо в вікна, панелі, і в нас внизу буде, значить, AI-візуалізатор панелі. Переходимо в неї. От, якраз отут, що відрізняється в запуску в даній папці. У нас тут, значить, є Run і Run, значить, більшої якості, більших системних вимог. Тобто, що це значить? Якраз у нас тут є безпосередньо галочка. Ось, ця галочка відповідає за режим мінімальних вимог, що дозволяє нам рендерити трішки швидше і тому подібні речі, так? І галочка для мінімальних вимог, щоб зменшити нагрузку на нашу систему, бо тому що якщо у вас мінімальні вимоги, ви ставите тут галочку, в процесі рендеру може зарендеритись картинка, а може і не зарендеритись. Наприклад, це більше залежить від розширення, від параметрів і так далі. Особисто то, що я тестував, то деякий раз мені рендерить, деякий не рендерить. От такі речі на даному ПК.
От. Тобто бачимо, що якщо ми запускаємо, у нас це через Python не припускає. Але якщо ми стартуємо безпосередньо з даного вікна в ArchiCAD, тобто ми відключаємо галочку, стартуємо, значить, тут зразу попереднє, що старт нашого AI може відбуватися протягом 60 секунд. Запускаємо. Значить, так. У мене він був запущений. Давайте закриємо, зупинимо, бо в мене був включений, я не зупинив. Значить, запускаємо наш AI. До речі, тут теж важлива інформація. Зараз я вам практично продемонстрував етап помилки. Якщо, наприклад, ви закрили навіть це вікно командної строки і не зупинили наш візуалізатор, при наступному запуску у нас буде знову битися помилка. От. Все. Процес запущений. Якщо у вас є дана адреса і практично відображається отаке вікно, значить, наш AI-візуалізатор працює. Так. Давайте ж, друзі, запустимо, якісь накинемо пару параметрів і запустимо нашу генерацію рендера. При рендері обов'язково має бути відкрите дане вікно. Ні в якому разі його не запускаємо. Тут буде відбуватися наш процес рендерення. От можемо бачити, значить, підтягнуло наші всі там контрольні елементи, які відповідають за генерацію зображення. Можемо бачити процентну шкалу внизу. Значить, нашого рендеру. Можемо бачити, що в нас 20 кадрів, це залежить від даних настройок. І час рендеру по факту. Це працює. Зразу кажу, замічу, що галочку для рекомендованих тільки настройок ставимо, так як в нас будуть появлятись помилки і рендер відбуватись, на жаль, не буде. Це собі підкресліть, може бути такий момент. Якщо в процесі у вас запуску, ну, копіювання в процесі навряд що буде помилки, так? Значить, якщо в процесі запуску у вас виникають проблеми з даним плагіном. Я також в Telegram-каналі залишу офіційний сайт з великою-великою просто кількістю статей, так як помилок є там достатньо при процесі встановлення. Значить, тут в нас є статті щодо помилок при встановленні нашого плагіну. Можна почитати, з чим люди стикаються і тому подібні речі. Тут я, в принципі, шукав, і тут я вже знайшов це, що це питання Python, що в мене, і воно не впливає на роботу штучного інтелекту в ArchiCAD. І тут можна переглянути безпосередньо велику кількість статей. От, наприклад, там, якщо написати помилка 9, 9, зразу в мене тут буде, то що в мене якраз. І, виходить, це більш питання системної помилки. На роботу воно не впливає. Ось так. Давайте, друзі, підкреслимо всю інформацію і обов'язково собі це запам'ятаємо. Значить, ArchiCAD 27 кінцевої версії англійською мовою обов'язково. Скачуємо архів, розархівовуємо папки зразу в корінне їхнє положення. Це теж важливо. Після того запускаємо один з файлів run для мінімальних вимог. Це run, для максимальних це інший файл. Там, де вказана приставка VRAM. І якщо у вас почнеться там процес запуску, це добре. Тобто там буде, по-перше, Python додавати свої файли, буде йти процес встановлення Python. Можливо, це зв'язано, що в мене Python вже був на комп'ютері, коли я встановлював даний плагін. І через те в мене воно не хоче скачуватися, так як в мене вже забите там вже якесь місце розташування даних файлів. Тобто, якщо у вас будуть виникати помилки в процесі безпосередньо встановлення, пишіть в коментарях, я постараюсь вам допомогти вирішити їх, знайти там якісь статті, як це пофіксити і тому подібні речі. І будемо якось працювати в цікавому такому середовищі штучного інтелекту.
Так, друзі, також буває такий момент, що воно рендерить швидше, ніж за 60. Ну, воно нам видало, значить, тут може бути таке, теж не лякайтесь, воно може тут перескочити, і внизу буде наша шкала 100. Це практично відбувається завжди на 60. Але по факту воно оновляє, тобто, процес. І отакий цікавий ми отримуємо, значить, результат. Ну що ж, друзі, не забувайте, що вся інформація буде безпосередньо в Telegram-каналі. Ви знайдете всю інформацію, яка вам, в принципі, потрібна для встановлення даного плагіну. Якщо би у вас було проблеми при встановленні, пишіть в коментарях, постараюсь всім відповісти і принаймні дати вам якісь поради чи знайти для вас рішення. Дуже хотів би, щоб у вас все вийшло з першого разу, бо дуже насправді цікава річ, особливо для прикидки концепцій і тому подібних речей, ідей. Якщо вас цікавить розбір параметрів даного візуалізатора, зверху буде посилання на відеоогляд. Ми розглядаємо на прикладі одної моделі, рендеримо її і пробуємо різні варіації. Був радий вас всіх бачити на каналі. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, в описі, Telegram, інструкція. До наступних зустрічей!